Сонечко встало, іде новий день. Любі малята, усім добрий день! До нас у гості завітали наші знайомі. Пригадали? Хто це? Так, це куля і куб. Давайте пригадаємо з вами, яка куля? Так, куля кругла, вона вміє котитися. А куб вміє котитися? Правильно, не може. Але з куба і його друзів можна побудувати, наприклад, вежу або будинок. Їх можна тримати в руках, і вони об'ємні. Молодці, пригадали. А які ще ми знаємо фігури? Назвіть їх. Коло, квадрат, трикутник. Які вони? Так, вони плоскі. Яка між ними різниця? Так, круг і квадрат – плоскі фігури, а куля і куб – фігури об'ємні. Знайдіть у себе серед іграшок предмети, схожі на кулю і куб. А тепер спробуйте сховати під одну долоньку квадрат, а під іншу куб. Яку фігуру легше було сховати? Чому? Тваринки теж вирішили пограти з різними фігурами. Хто стоїть першим? Так, кошенятко. Яка в нього фігура? Так, круг. А у кого друга фігура? У віслючка яка? Так, куб. Хто стоїть третім? Цуценятко. Яка фігура у нього? Так, трикутник. А хто четвертий? Поросятко. Яка в нього фігура? Так, куля. І хто ж стоїть останній? Правильно, телятко. Яка в нього фігура? Так, квадрат.
Скільки об'ємних фігур у тваринок? Порахуємо. Один, два. Об'ємних фігур дві. Скільки плоских фігур у тваринок? Порахуємо. Один, два, три. Плоских фігур три. Яких фігур більше? Так, молодці, пласких фігур більше. А тепер настав час для цікавої практичної роботи. Можна запросити на допомогу своїх рідних, тата чи маму, братика, сестричку. Наші батьки заздалегідь приготували для нас матеріал – пластилінові кульки і зубочистки. І тепер за допомогою відеопомагатора ми з вами зробимо справжній куб. З якими фігурами ми сьогодні грали? Як відрізнити об'ємну фігуру від плоскої? Домашнє завдання. Пошукайте у себе вдома, які предмети схожі на плоскі і об'ємні фігури. Розфарбуйте картинку з геометричних фігур. І наостанок вам нагадалочка-пам'яталочка для того, щоб не забулося і залишилося в пам'яті. Ви великі розумнички, молодці, до нової зустрічі! Веселого вам літочка!